Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, цього року ми вперше висаджуємо так рано у ґрунт перець та баклажани завдяки фітолампам. За рахунок досвідчування у лютому місяці вдалася непогана розсада. Нагадую, що насіння перців і баклажан було висіяне двадцять другого лютого. тринадцятого березня розсада була пропікірована з п'ятдесят шостої касети у пластиковій ємності об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів, а тринадцятого квітня висаджена у ґрунт. Схема посадки двострічна у шахматному порядку, тобто зі зміщенням між рослинами п'ятдесят сантиметрів і між стрічками п'ятдесят сантиметрів. Так виглядає схема посадки. Як ми робимо висадку розсади? У лунку кидаємо жменю попелу. Це калійно-фосфорне добриво. Невеличку щепотку, ну, на три пальці курячого сухого просіяного посліду – це азотне добриво. І заливаємо лунку пів літрами води. Також проливаємо розсаду в пластикових склянках водою, після чого висаджуємо розсаду у ґрунт. Розсаду перцю та баклажан не можна заглиблювати, тому що вони не утворюють додаткових коренців, на відміну від томатів та огірків. Встановлюємо дуги півтора метри зі скловолокна, які були куплені заздалегідь, і заглиблюємо з обох боків десь на п'ятнадцять сантиметрів у землю. Між рослинами прокинули крапельну емітерну стрічку кроком двадцять сантиметрів. Накрили плівкою тридцять мікрон. З одного боку прикопали землею, з другого боку придавили цеглинами. Так виглядає наш перець та баклажан через тиждень.
В наступному ролику буде цікаве відео про наш винахід – реверсивний парник, в якому ми вже висадили високорослі томати та невелику кількість огірків. Якщо виникнуть питання, задавайте, по можливості відповім. А зараз до побачення, до нових зустрічей!